Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний паяльник. Це оригінальний смарт-паяльник, створений для ефективної та точної роботи. Він підтримує технологію P D, що дозволяє швидко нагрівати жало до робочої температури, забезпечуючи високу продуктивність та зручність у роботі. Завдяки інтелектуальній системі керування температурою паяльник гарантує стабільність нагріву, що ідеально підходить для складних електронних проєктів. Це надійний інструмент, який стане незамінним помічником у будь-якій майстерні. Крім того, чудово підійде як для професіоналів, так і для любителів.